Всім привіт! Ви на каналі ПОПОЇСТИ, мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо грибний суп. Ми будемо готувати з печериць, нарізати ми будемо їх двома способами для того, щоб витягнути максимум смаку. Це печериці, а не білі гриби. Білі гриби мають більше смаку, як ви розумієте. Поїхали. Чому я нарізаю двома способами гриби? Чим більша кількість грибів, мені здається, тим більше буде смака печериць. Ну, мені так здається, ви ж пам'ятаєте, да? Я не кухар і просто готую собі попоїсти. Ну а далі для звичайної засмажки нам треба цибуля та морква. Моркву ми будемо натирати, а цибулю нарізати малесенько. Картоплю нарізаємо невеличкими шматочками. Нарізаємо нашу петрушку і будемо додавати її прямо в тарілку. Ми не будемо додавати її в кастрюлю, бо я не хочу її просто варити. Якщо ми не будемо її варити, то наш суп скисне. Починаємо готувати нашу засмажку. Спочатку додаємо цибулю, потім моркву, потім наші дрібно нарізані гриби. Великі шматочки наших печериць ми будемо підсмажувати до скоринки. Основа нашого супу – це курячий бульйон. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробив курячий бульйон, то пишіть в коментарях, я, звичайно, його зроблю. Ми беремо наш курячий бульйон, додаємо картоплю, ну і варимо картоплю. Картопля закипіла, тому додаємо засмажку. Ще десь через п'ять хвилин додаємо наші великі шматочки грибів, ну і чекаємо, поки звариться картопля. І додаємо два основних смаки – це сіль та перець. До речі, гриби я не перший раз так ріжу, я готував грічото, ось тут буде посилання, так само в описі під цим відео. Друзі, давайте допомагати силам оборони України. Всі корисні посилання буде в описі під цим відео. Чекаємо, поки картопля завариться, додаємо петрушку і можна їсти. М-м-м. Це дуже смачно. М. А ну наш сам бульйон. М.
Це дуже смачний грибний суп з зеленню та на курячому бульйоні. Це не може бути несмачно. Але є одне але: кількість не завжди дорівнює якість. І тому, якщо у вас є доступ до білих грибів, я раджу вам готувати з ними. А якщо нема, то бігом в магазин за печерицями. До речі, якщо ви не знали, то перші страви не так обов'язково їсти, як нам казали це в дитинстві. Але це таке. Друзі, я буду продовжувати їсти. Пишіть в коментарях, що мені наступне приготувати. А з вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!